Слава Ісусу Христу! Духовний світ завжди цікавив людей, і людям цікаво, як захиститися від нечистої сили, демонів, диявола. І люди помилково вважають, що в цьому може допомогти, можуть якісь амулети, там, талісмани, оберіги, там, обряди, якісь ритуали, якась свята вода чи ще щось подібне, чи з'їздити в якесь місце, там освятитися, чи якась іконка, чи щось подібне, але це все є пусте, і воно ніяким чином не звільнить від залежності диявола. Тому що єдине, що може протистояти дияволу, це є Слово Боже, це є Ісус Христос, який і є Слово Боже, який сказано, що Слово стало плоттю і прийшло на землю. Ісус Христос створив біблійну апостольську церкву для того, щоб ми мали шлях до спасіння. І на прикладі магніта можна зрозуміти, як працює диявол. Магніт має силу притягуватись та відштовхуватись. І саме це і відбувається в духовному світі. Коли ми притягуємось до Бога, коли ми наповнюємося Словом Божим, коли ми єдиний бар'єр між нами і Богом — це є гріх. Коли ми позбуваємося гріховності, коли ми завдяки Слову Божому, Слово Боже нас облічає, сповідуємо ці гріхи і таким чином наповнюємося Словом Божим, приєднуємося до живої церкви, то відповідно ми воз'єднуємося з Богом і притягуємося до Нього. Коли ми відвертаємося від Бога, то ми рухаємося в протилежному напрямку і притягуємося вже до диявола. І на прикладі діалога апостола Петра і Ісуса можна це зрозуміти. Коли Ісус говорить йому: «Петро, ти камінь, і на основі твоїй я побудую церкву, і врата ада не одоліють її». І Він дає йому владу, говорить йому, що те, що ти розрішиш на землі, те буде розрішено і на небі. І те, що ти заборониш на землі, те буде заборонено і на небі. І ми розуміємо, який рівень довіри до Петра. Але в тій же самій главі, <clears throat> коли Ісус відкрив учням, що йому доведеться претерпіти і що його чекає, то Петро почав прекословити Ісусу, намагаючись його відмовити від участі. На що Ісус йому сказав: «Відійди від мене, сатана», тому що Петро почав керуватися своєю власною думкою, своїми амбіціями, своєю душею. І таким самим чином він вийшов із рівня духовного на рівень душевний, тобто на рівень диявола, де він панує. І тому ми можемо бачити, як це діє. І ворог людей — диявол. І зачасту це відбувається, тому що люди не знають свого ворога в обличчя і не слухають, і не хочуть слухати тих, хто знає ворога в обличчя і розбирається з ним, і переміг його. Важливо нам слухати людей, які мають перемогу над дияволом і знають, як ефективно з ним боротися. І Петро був учеником Ісуса Христа, і він перебував щоденно в Слові Божому, і він перебував в духовному зростанні і откровенні. Тому, коли ми будемо в откровенні і щоденно в Слові Божому, ми зможемо приєднуватись до тіла Христового, і ворожа сила буде у нас під ногами. Тому нам важливо робити з цього висновки, тому що Господь хоче, щоб ми ставали цими самими камнями в будівництві церкви, Царства Божого. І щоб Господь мог нас використовувати в цьому самому будівництві. Тож нам треба дивитися і рівнятися на тих, хто покладає своє життя за примноження цього Царства Небесного і являється дійсно виконавцем волі Божої, і з'єднуватися з цими людьми, з апостолами, з пророками, як сказано в посланні апостола Павла до Єфесян, 4 розділ з 11 вірша, що одних Бог поставив апостолами, інших пророками, євангелістами, вчителями, для того, щоб ми мали можливість духовно зростати і рухатись до досконалості. Тому запрошуємо вас підписатись на наш телеграм-канал Салтаненко, де щоденно виходить Слово Боже, молитви, хліб наш насущний на кожен день. І ви зможете зростати духовно, наповнюватись хлібом духовним, насущним, який ми маємо споживати кожен день. Ви зможете народитися від Духа, отримувати благословіння, надихатися завдяки свідченням, яких достатня кількість на наших каналах. Хай Господь вас благословить та збереже на будь-якому місці, де ви знаходитесь. Ми вас любимо та молимося за вас.